Доброї ночі вам та захисту Божого. Як впоратися з душевною кризою? Будь-яка інформація розвиває наш мозок, наше тіло. Інформація – це щось духовне, що приходить у наше життя, нематеріальне. Наприклад, ви щодня читаєте і отримуєте новини. І ми бачимо, як багато людей сьогодні зі знанням імен, фактів і подій переказують величезні геополітичні новини. Тобто в них у голові виросли сутності, нейронні з'єднання, новинні дерева. І це справді розвиває мозок і робить його обширним. Будь-яка інформація розвиває мозок. Але ці знання не дадуть людині здатність впоратися з внутрішньою душевною кризою, зі страхом і жахом, коли виє сирена, падають ракети, потрібно бігти в бомбосховище, коли знаєш, що когось поранено, хтось хворий, у когось діагноз. Необхідно, щоб Ісус Христос оселився в нас. Він повинен жити. Хрещення в Ісуса Христа – це хрещення в Слово Боже, коли Слово стає плоттю. Тобто матеріальні сутності з'являються в голові і в тілі у вигляді Слова Божого. Ісус матеріалізується, в голові проростає дерево життя. Крім того, що ви вивчаєте, має бути конкретне мінімум двогодинне занурення в Слово Боже щодня, тому що науково і статистично доведено, що якщо ви 2 години щодня щось ретельно вивчаєте, так що можете це викласти іншим, це стає частиною вас. Тобто Слово Боже, Ісус Христос матеріалізується у вас. Але якщо ви це робите менше 2 годин на день, щось інше займає більше часу, то ви просто фізично не зможете впоратися з кризою, тому що весь організм реагуватиме божевіллям на загрозу, на весь цей жах, на ракету, на інформацію про ближнього. Це буде призводити до безумства. Тому людей кладуть у лікарню і колють їм те, що може привести їх до стану овоча, щоб вимкнути цю матерію. Тобто те, що вони проростили в собі. Тому перше рекомендую вам хрещення в Отця, занурення в любов. Ви можете вибрати перебувати в страху або занурюватися в любов Отця.
І приєднатися до сім'ї Божої, тому що тільки в сім'ї ми можемо знайти любов. І друге – це хрещення в Ісуса Христа. Коли у вас щодня є кілька годин, коли ви пророщуєте Ісуса і робите Його плоттю у своїй голові, у своєму дусі, у своїй душі. І так ви будете впевнені, що ви будете стабільні і допоможете врятуватися собі та ближнім. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб просвітити своє життя откровеннями з неба, знайти щастя і душевний спокій в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Бог збереже і благословить вас. Амінь.